Всім привіт, двадцять восьме нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого, Бобринецький нахо- е, район. Знаходжуся е, два екскаватора. Хочу порівняти свій старий дві тисячі сімнадцятого року випуску, шоста модель, і новий екскаватор дві тисячі двадцять четвертого року, сто десята модель. Так, в моєму екскаваторі двигун Д двісті сорок п'ять, мости, коробка Carraro, Італія. Коробка К П П в мене полуавтомат, то есть ру- рычагом включаєш і е, вперед-назад. Тут же в нас двигун Weichai сто десять лошадиных сил, японська розробка. Е, китайці його виготовляють, сорок відсотків запчастин українського є производства. Е, чотири нуль вісімдесят кубиків, то есть чотири тисячі вісімдесят кубиків об'єм двигуна. Е, форсунки електровприск Common Rail, я там вже в попередніх відео десь розказував по двигуну. Да? Е, далі, далі у нас, ну, бачимо по конструкції вихлопна М Т З, да? Закриває трошки обзор. Тут же ж перенесена набік. Далі по, кабіні, е, по капоту, е, то есть обзор мій капот трошки закриває. Тут уже капот гостріший, обзор кращий. По передній решотці в мене ж виходить, ну, пластикова, я забув, стекловолокно. Е, Тут же ж металічна решетка, яка відкривається і є доступ до фільтра воздушного обслужить. Е, Присутствують на новому екскаваторі быстросъёмы. На моєму екскаваторі вже быстросъёмів нема, що спереді, що ззаді. Кабіна, кабіна, як бачимо, трошки більша, комфортніша. Далі тут присутствує кондиціонер. У мене кондиціонера нема. Системи С Р С нема, що в мене, що тут нема. І компресора, соответственно, теж. Що б- буває, не вистачає, дуже не вистачає. Там воздух накачати колесо, обдуть. Так, підемо подивимося по кабіні. По кабіні, як я вже сказав, рычаг полуавтомат, вперед нейтрально, назад. Далі в мене присутствує пер- спереді панель дополнительно, кнопки, мост, освещение, вентилятор. Далі дополнительна панель. Тоже освещение. М, Далі передній джойстик управління на тросиках, получается механічний.
Е, нажимаєш кнопку, нажимаєш кнопку і при нажатии кнопки нажимаешь в сторону, чи туда, чи туда, челюсть открывается, закрывается. И либо же открываешь, закрываешь ковш. Далі ручний газ. Столик це я вже сам придумав, томудрував. Так, по, по задній часті джойстики, получается, механічні. Вперед, назад і в боки. Бо в J C B X, получается, навхрест трошки, трошки не так. Он намальовано управління. Ну і два аутригера. Тут же ж, получается, нажимаєш педаль і вперед або назад задвиження, видвиження телескопки. Ну, заднє стекло до половини, половина відкривається. Бокові теж на провітрювання відкриваються. Дверки теж на провітрювання відкриваються. Кондиціонера нема, провітрювання буває спасає. Далі. Далі тут по кабіні в нас теж сідушка регулюється що по висоті, що по кілограмах. Так, що ми тут бачимо? Передня панель вже відсутствує, дополнительні, да, щитки, тільки лампочка на К П П і лампочка на двигун. Далі тут так же само. Мост освещения, вентилятор. Есть дополнительні обдувки, есть U S B, есть ячейки для всяких вон проводів у мене там і так далі. Далі тут є у нас такий ячеечка. Ззаді теж для бутилок я використовую. Далі, далі в нас збоку одна панель. Ну, по кнопках вже не буду проходитися, вже десь в попередніх відео я проходився. Є кондиціонер, є бокові дополнительні обдувки, да? Вон так само на тій стойці. Ну і все управління в нас, все управління в нас електро два джойстика на два джойстика на подлокотниках. Тобто, якщо я розвернута сідушка вперед, то передній відповідає за передній. Е, Откривання, закривання челюстю і, ну, передню стрілу, піднімання, ковш і так далі. Потім далі, коли я розвертаюся назад, зафіксується, защолкне е, сідушка, бо якщо не защолкне, то джойстики не працюють. Тут є кнопка відключення-включення джойстиків. Це перелів переднього ковша.
З цієї сторони у нас тоже отключение кнопка. Ну и тут же ж на гідромолот дополнительные функции, в общем. Далее сзади у нас есть замок задней стрелы. Ну і там палець вставляється, заштопорюється. Як я вже казав, присутні быстросъёмы. Заднє стекло відкривається так, як і в G C B. Дві, дві кнопочки нажимаєш і піднімаєш. Далі теж два бокових провітрюючих стекла. Є, відкривається, провітрюється, назад виходить. З одної сторони і з другої так само. Тут же ж у нас теж так само коробка і мости Італія Carraro, але коробка повний автомат. Сейчас. Ось коробка повний автомат. Перша, друга, третя, четверта. Вперед, назад, нейтрально, да. І ця кнопка дополнительна, якщо я щось грузю, включив втору, то нажимаю цю кнопку, перескакує на перву. Ще раз нажимаю, перескакує на втору. І так само назад, коли включаю, так само вона дійствує. Так, тут у нас присутній сигнал на цій стороні, ну і, і так як і в мене. І присутній ось кнопочка, нажимаєш, о, омыватель стекла. І так само різні функції омивай, омывателя і, то есть, щётки передньої стекла. Далі ось такі дзеркала, є ще дополнительне освіщення, помимо стаціонарного, да? Але вже ці економки, світодіоди. Так, наче я нічого не забув по кабіні. Е, трошки змінений бак і ящик для інструментів в мене квадратний, тут більш уже з угла заход. Так, пошли. Що у нас тут? А, по передній стрілі тут облегчена вже передня стріла. У мене вона ось така масивна товща. Я вже сказав, быстросъёмы присутствують. Присутствує дополнительна розетка на дополнительні щётки і так далі. Так, як я забув сказати, по гідравліки, виходить, в мене тут стоїть один насос, який постійно при заведеному двигателі, він постійно робить на гідравлічний. Да? Там стоїть два насоса, і кожний з них відключається. Стоїть один фільтр на очистку е, масла, стоїть три фільтра на очистку масла. Основний, перелив і ще там один. Далі присутствує у нас быстросъём на задньому стрілі. Задня сама рукоять телескопка трошки облегчена, чим моя.
Так, як я вже сказав, це шоста модель, це сто десята, сімнадцятий рік і дві тисячі двадцять четвертий. Далі підемо ближче, підемо ближче по гідравлічних рукавах. В мене ж повністю рукава заходять від розпределителя і до самих конечних точок, длинных, то есть по два з чим-то метра. Тут же ж у нас рукава уже зроблені ось на соединенні, тут удобніше їх в случае десь обрива чи що міняти. Ну, ось так виглядає кабіна, да, трошки шире, компакт, е, комфортніша, більше всередині міста. Присутня гідролінія на гідромолот или бур. У мене теж була гідролінія, але я її демонтував, осталося тільки воно остатки од неї. Ну і ось така кабіна в мене, да? Вихлопна виглядає. Вихлопна в мене по висоті три тридцять, виглядає вище кабіни. Там же вихлопна трошки менша. То есть і по висоті бачимо, да, вона вроді би нижча і ширша. У мене ж вища і вужча кабіна. Так, ну, такий короткий обзорчик двох екскаваторів. Більш детальніше по двигуну я вже в попередніх відео розказував. Про потужність його, про економічність. Менше п'яти літрів заднім ковшом. В ходу, в ходу я ще не провіряв від переїзду, да? Тобто на перегонах. І з кондиціонером я замітив, трошки більше він їсть. Ну і понятно, що в перегонах або з переднім мостом там трошки витрата трошки більша. Так, ну, наче нічого не забув. Крила пластмасові, МТЗовські. У мене так само стояли, але я їх, мені на два дні їх більше не хватило. Я поставив резинові. І вважаю, що резинові набагато краще, ніж пластмасові. Бо вони швидко виходять із строю. Ну, в общем, якось так. Всім удачки, всім пока.